Привіт, кохані, з добрим раночком! І так, сьогодні ранок одного з двох найпрекрасніших днів тижня. Ранок суботи. <laughs> Так, я неймовірно люблю свої вихідні. Я дуже доцінюю те, що від ранку до вечора це час належить тільки мені. Це час можливостей. І це от завжди собі задаю питання, на що я їх використовую. Але завжди, завжди на щось дуже приємне. Або це час, який я проводжу дуже приємно, спільно відпочиваючи, або це час, який я використовую для свого зросту, росту і так далі. Так? І знаєте, і кожен, і цей, і цей вид я неймовірно люблю. Я називаю це дні можливостей, на що ми їх використаємо, так? Колись, признаюся, що були такі часи, коли мені хотілося тільки лежати на дивані і щось дивитися в інтернеті в ці дні, тому що в мене сил ні на що більше не було. І я також тоді так відпочивала, і також мені тоді було окей. Зараз же мені здається, що я набагато більше надаю перевагу такому активному темпові життя, і що я набагато більше отримую від цього задоволення. І більше того, мені здається, що останні вихідні я більше трошки ще думаю, як трошки туди, як це сказати, втиснути. Втиснути роботи або якогось зросту, знаєте, щось, що допоможе трошечки покращити рівень життя або піти трошечки вперед. І знаєте, це неймовірно заряджає. Мені здається, що це саме я трапила так в пунктик, в десяточку, і що саме це саме те, що мені потрібно. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як ви любите проводити свої вихідні. Чи ви їх любите проводити активно, чи любите все-таки отак, як і раніше, полежати на диванчику, відпочити, щоб ніхто від тебе нічого не хотів. Пишіть, будь ласка, цікаво буде це прочитати, скільки нас на диванчику, а скільки нас в бігу. А я зараз наступному розповім, що сьогодні буде.